Добрий день, шановні земляки. Ми на вулиці Соснівській поки що. І люди зібралися. Це початок нашої розмови про те, що йде перейменування вулиці. Льоша Сєлідов тут жив, прописаний. Це я вже установив. Я також установив те, що Льоша Сєлідов був насправді учасником бойових дій, мав кілька поранень, контузій і помер. Його не вбили. То, що він помер від розриву серця, ми знаємо, ми вивчали це питання.
Як
Якби не було війни, він би жив до цього часу.
жив, представте, де він помер? Костянтинівка Донецької області.
А що він пройшов перед цим, Наталя, ви знаєте?
Давайте з'їздимо туди і спробуємо.
Ви знаєте, що він пройшов перед цим? Я спілкувався, тут також використаю запис його бойового побратима Ігоря, він півроку всього з ним був.
В общем, я с ним, грубо говоря, в общем, был где-то полгода, потому что я списался, он у меня, в общем, у жены онкология. В общем, за полгода, что я был с ним, я за него ничего плохого сказать не могу. Да, он нормальный чайный пацак был.
Да, так він помер своєю, своєю, своєю смертю в частині.
Він помер. Ну, своя смерть, своя смерть, це, знаєте, я, я коли заходжу в аптеку, дівчата, може ви буваєте в аптеках, я буваю, я болію.
Ну, в нього зупинилося серце, там, сердечний приступ.
Я бачу, хто там зараз саме більше скупляється, солдати. Даже більше, ніж ми.
Як більше? І пенсіонери.
Солдати більше нас скупляються, дівчата. Ви бачили, що вони творять, як вони купують, що вони купують.
Енергетика не купують. Енергетика не купують.
І енергетики купують, антидепресанти купують.
Не бачили, що вони купують літрами?
Вони, вони купують те,
Так інтересно, а чого вони купують? Наше таке государство, яке все, все, все повністю, все обезпечує. Чого хлопці купують?
ти де живеш, земляк?
Ну де я живу?
Яке государство?
Ну де ж я живу?
Ти бачив економіку в Україні з государством?
Ну де?
Про що ти балакаєш? Якщо ми зараз озвіріємо і будемо друг на друга гавкати, то в цьому государстві нам всім жопа буде.
Значить, війна вигодна таким крутим усім.
Так а так і роблять, щоб
Достали.
Давайте ми про те, кому війна вигодна, не
люди друг на друга гавкали.
Дивіться, ми, наче, ми зібралися за вулицю.
будемо балакати. От, от зараз у нас в кадрі Катерина, назвіть, як вас прізвище.
Катерина Тупкаленко.
Катерина Тупкаленко, в неї в руках.
Це в мене список людей і заява наша насчет, ну, те, що ми подавали в селищну раду проти того, щоб перейменовувати вулицю. Тому що зараз іде війна, і це не на часі. Зараз перейменовувати, тому що у нас ще є люди, які в- ну, тобто військові, також у нас ще люди, які загинули чи пропали безвісті. Безвісті пропавші є такі, може, тобто, які числяться вже більше року. Один, він, ми знаємо точно, тому що його батько з ним служив, це Олег, Олег Клочко, те, що він згорів у танку. Немає, не, ну, тобто не можу доказати те, що він це сам.
Катерина, давай, давай, я розумію, давайте так по формальним підемо сторонам.
Давайте.
Немає більше загиблих з цієї вулиці офіційно.
Е, так, немає офіційно, но,
Але є пропавші безвісті, і називати їх загиблими.
Я Сереж, тут погиб Сереж, ось погиб
ну, да, у нас є у нас Рустамов, це те, що, да, названа колишня Матросова, по-моєму, якщо не ошибаюсь.
Рустамов вже названа в її честь вулиця, да, в його честь. Так, так. Давайте ми балакати про причини. От я хочу запитати, чому?
Причина, дивіться, перша причина, нас тільки, ні, нас, дивіться, перша причина, нас тільки вулицю перейменували перед війною.
Ви кажете, що він не один, так?
Багато людей е, тільки поробили документи і, е, ну, то есть, і опять е, по новій це все делать. Тому що,
А що з документами треба робити?
ну, документи, дивіться, а, адрес міняється,
Адрес міняється. Адрес
Поміняє,
сразу
міняється адрес.
об'ясніть, пожалуйста, що воно поміняє?
міняється этот, техпаспорт на машину, техпаспорт на дом.
А це міняєте ви?
Конечно, все міняти треба.
Э, Конечно, це все міняється, тому що пластикова карточка, ти ніяк не этот.
Зараз бумажку просто все розбомблено, нема ніяких услуг.
І їхати це треба в Богодухов. В Богодухов не кожен може поїхати. Е, Мені на роботу також треба мінятися сертифікати від психіатра, від нарколога, тому що в мене доступ, е, ну, е, робота специфічна.
Mm.
І також це страховка на життя. Це також у нас вписується, ну, то есть це, там пишеться повністю контактні дані і так далі. Без е, цієї страховки я не маю права виходити на мінне поле працювати. Точно так же, як і пенсіонерам. Зараз їхати, люба бумажка, їхати в Богодухов. Люба там е, справка, їхати в Богодухов. В Богодухов приїдеш, то в них повітряна тривога.
Це єдина причина.
Ні.
А ще яка?
Е, ще тому, що, е, ну як вам об'яснити правильно? Зараз сформулюю.
Чи й справді жителі Золочева, вулиці яких будуть переіменовуватися або переіменовувались, понесуть великі фінансові затрати? Скільки це коштує звичайним людям? Сергій Олександрович, спочатку до вас.
Ми двадцять вулиць перейменували на честь наших хлопців-героїв. І з того періоду жодних не було звернень, що це якісь потрібно кошти, що потрібно змінювати якісь документи.
Коли виникає потреба, бо там голова вуличного комітету по імені Катерина, вона казала, що вона дуже потратилась. От вона каже, я тисячі витратила. Вона казала це при людях. Люди це слухали, люди, мабуть, їй довіряють, вірять. Коли людина починає витрачати гроші, чи починає витрачати гроші, коли перейменована вулиця?
Кошти не потрібно витрачати, кошти витрачаються тільки в одному випадку, коли здійснюються якісь правові дії, правочин, який здійснюється. Або оформляється спадковість, або переоформляються взагалі документи. Тоді в будь-якому випадку треба буде використовувати кошти, але незалежно від того, якщо б навіть і не змінювалася вулиця, ви за саму процедуру будете платити, наприклад, у нотаріуса.
Все рівно платив би, так? Тобто, як би сказати, автоматично зміниться назва без всяких затрат.
Так, так.
Розказують, що їх на мінне поле не пускають, бо в них поміняна назва буде вулиці, і їм не видадуть сертифікат.
Ну, до речі,
Я не знаю, ми звернемося до військової частини, де не пускають на мінне поле за те, що змінена назва вулиці. Мені просто цікаво познайомитись з командиром цієї військової частини. Я це зроблю. Ну, вона реально сказала, що її на мінне поле не пускають без сертифіката, в якому там треба зміну вулиці.
Я не знаю. Хлопців, мабуть, на війну не будуть пускати тепер без цих, без, без, без нової назви вулиці.
Без нової назви вулиці, да, без зміни назви вулиці.
А люди, які живуть поряд, вони все починають вірити, знаєте.
Нас назвали вулиця Соснівська.
Та він у неї навіть не вважається
Mm.
І ми вважаємо те, що лучше як після війни це все закінчити, да, зробити тут
як погиб. Хоч і воював
Давай, давайте трошки тихо.
якийсь там меморіал, там, де можуть, ну, ми можемо положити там квіти, прийти люди, подивитися, написати про кожного воїна, хто положив своє життя за Україну.
Ничего не получает.
І, ну, то есть, де тут біля дитячого майданчика, щоб люди могли піти подивитися.
Ей пенсию оформляют,
А перейменовувати вулиці, це також буде вклад, ну, то есть це просто тратить дуже
Кормилец, да. Смерть кормилец.
Скажіть, якісь гроші вкладаються при перейменуванні вулиці, на ваш взгляд?
деньги і так далі. А, мені кажеться, да.
Я ці вопроси буду задавати начальству, да?
Да, мені кажеться, да. Це, ну, це всі, ну, то есть за безплатно, я думаю, це точно ніхто не делал.
Ну. Скажіть, будь ласка, скільки коштуватиме селищній громаді перейменування? Які кошти підуть на перейменування вулиці?
У нас вже є практика, в двадцять третьому році ми перейменували шістдесят шість вулиць в громаді.
Mm.
Ми не витратили жодної копійки бюджету для цього, по суті, процесу. Все це взагалі.
Взагалі? Тобто це вкладаються якісь гроші і вас це турбує, да? Сама...
Е, лучше ці деньги лучше віддати Тетяні жінки і допомогти їй, тому що вона із-за того, що чоловік погиб в частині, помер в частині, вона не може оформити ніяких пільг.
Дівчатка, ну трошки я пишу. А. Mm. Лівий це влада, собес, вона й повинна з вами спілкуватися. Спілкується вона з вами?
Да, спілкується, она мне постоянно звонит, спрашивает, нужна какая-то помощь, может, продукты. Вот. Сами картошку привезли, две сетки там посадочной, на своей машине нашли. Леша, когда погиб, селищна рада нам дали путевку в Карпаты, мы ездили.
Там є певні проблеми, але ви займаєтесь, щоб їх подолати. Так?
Да, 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 да.
В будь-якому випадку є, є шанс у нас дуже великий.
Зачем перейменовувати перейменовану вулицю?
Уже ж тільки перейменовували.
Ну її ж тільки перейменували.
Скажіть, пожалуйста, на ваш взгляд, надо перейменувати вулиці, можна оцих погибших
Нужно,
Не
хлопців?
нужно, нужно
сейчас.
А коли?
После войны.
перейменовувати.
После войны.
Ні, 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 хай перейменовують, але тільки ті вулиці, які не перейменовані. Якщо вийде закон, є він у нас меморіал.
Оксана, мемориал самый оптимальный. Да. Мемориал после войны.
Та меморіал є, підождіть.
Та не за те ми балакаємо.
Да что подожди.
Ми не про це балакаємо.
Не за те, не за те зовсім ми балакаємо.
Покричите потім.
Ми балакаємо за те, що вулиця наша була і перейменована. Навіщо її перейменовувати поново? Якщо вже є такий закон, що треба перейменувати вулицю, зачем тоді перейменувати перейменовану вулицю?
Це комітет матерів погибших, він видвинув цю ініціативу.
Ну добре, но є вулиці, ні, добре, є вулиці, які ще не перейменовані.
А якщо Тетяна написала проти, ну, то есть вона ж написала заяву, те, що вона не дає згоду на те, щоб перейменовувати вулицю.
Ви не проти, якщо я з нею просто зараз побалакаю без вас, хорошо?
Балакайте.
Я не хочу при вас з нею балакати. Таня, пішли пообщаємося спокійно. Пішли ми. Вас удалили з групи вулиці, так?
Да.
А чого?
Чтоб меньше срач наносился администрации, вам.
Ну ви мені не дзвонили, Таня.
Я не звонила, я ни в администрацию не ходила, ничего. Ну, я уже...
Мені позвонила ваша подруга.
Да, Юля, я знаю. Ну, их это просто тоже очень возмутило. У меня ни родственников нет, никого, кто бы стал просто на мою защиту. Одна я против улицы не попру.